Слава Ісусу Христу, дорогі колеги! Сьогодні хочу показати вам сорти тритикале озимого на перестої. Сьогодні 9 серпня. Перед тим у нас майже 2 тижні були інтенсивні опади. Ну, то тиждень ішов, то сухо, то знову йшов. Тобто таке дуже, дуже тривала така уборочна кампанія, як ніколи. Крім того, поле перед тим було заміноване. Ми раніше не могли зайти в поле. Ну, таким чином, вимушений експеримент у нас такий вийшов. Я вже показував різні сорти і гібриди жита озимого. Сьогодні хочу показати, як тритикале, різні сорти тритикале саме відгукуються на перестой. Тобто такий тривалий, місячний, можна сказати, перестой. От зараз покажу. Так, колеги, ліворуч це сорт тритикале підзимок харківський. От, ви бачите, він частково почав вилягати. Досить тривалий час він не вилягав. Ну, після таких злив інтенсивних почав вилягати, хоча не можна сказати, що виляг повністю. Натомість, праворуч більш старий сорт Раритет. От подивіться, будь ласка, то Раритет, ви бачите, повністю якби стоїть. Тепер після Раритета у нас іде сорт Адам. Це найбільш високорослий із представлених в колекції сортів. Я чогось думав, що він в першу чергу виляже. А ні, незважаючи на те, що він високорослий, ну от в порівнянні з Раритетом ліворуч, подивіться, це Раритет, а оце сорт Адам. Адам має ще такий червонуватий колір колоса. От, бачите, ну, власне, ім'я Адам, давньо таке єврейське ім'я першої людини Адам в перекладі означає червоний. Ну, у нас селекціонер тритикале озимого, він дуже знає і дуже полюбляє єврейську культуру, тому от завдяки цьому, я думаю, і народився сорт Адам. І я скажу, що досить таки успішний сорт. Подивіться, будь ласка, стоїть повністю. Ну, практично вилягання спостерігається де-не-де. Дуже незначне вилягання, буквально окремих рослин, а так сорт Адам стоїть. Так, після нього сорт іде Донець або Донець, ліворуч Адам, праворуч сорт Донець. І ви бачите, дуже інтенсивний стеблостій такий. Ну і сорт частково виляг. Бачите, незважаючи на те, що він не такий високорослий, як Адам, утім, стійкість до вилягання у нього ну, на тривалому такому перестою середня. Так, це сорт у нас був Донець. І після нього йде у нас сорт Пластун Волинський. Пластун Волинський ліворуч, Донець. Ну, Пластун Волинський із усіх представлених тут, мабуть, сортів один із найменш стійких до вилягання. Бачите, Пластун Волинський. Ну, я не скажу, що він повністю вилягає, але частково вилягання на ньому спостерігається. В порівнянні з іншими сортами, то він має не дуже стійку Не дуже стійкий до вилягання. Ну і після нього йде сорт Тимофій. Теж новий сорт тритикале озимого Тимофій. Це теж все селекція Інституту рослинництва імені Юр'єва. І подивіться, будь ласка, сорт Тимофій стоїть, ну, теж у нього, ну, як і у сорта Адам, де-не-де окремі рослини тільки полягли. А так, ви бачите, дуже, дуже стійкий сорт до вилягання. Сорт Тимофій, ще раз наголошую. За ним іде сорт Носівської селекційно-дослідної станції, сорт Щедре. Ліворуч Тимофій, праворуч Щедре. Щедре, ви бачите, він більш низькорослий, ніж сорт Тимофій. Ну, отак от я покажу: ліворуч Тимофій, праворуч Щедре. Щедре має теж досить таки гарний стеблостій продуктивний, і він теж не вилягає. Теж де-не-де вилягання є. А так, ну, мені подобається цей сорт, тому що він не вилягає. І тепер ліворуч сорт Щедре, от ви бачите, а праворуч це сорт Пантеон. Пантеон — це сорт іноземної селекції, західної селекції. Ви бачите, ну, найбільш вилягає цей сорт. От видно, це у нас різні фона удобрення. Тут іде, на обох фонах удобрення він вилягає. В порівнянні з сортами Носівським і Юр'ївськими сортами, то Пантеон не стійкий до вилягання. Ну і останній представлений сорт в цій колекції — це сорт Толедо компанії Данко. Теж західної селекції, але сорт, ви бачите, більш стійкий до вилягання. Ну, звичайно, вилягання дещо більше проявляється у нього, ніж у сорта Тимофій або Щедре, наприклад, але все одно сорт, я вважаю, досить таки стійкий до вилягання. Ну і, власне, цей сорт Толедо, він дуже поширений в Європі. Ну і щоб для порівняння ви зрозуміли, далі йде сорт Богдана. Далі у нас все йде 49 сортів пшениці озимої. Я думаю, в окремому відео я їх теж покажу. Таким чином, друзі, я вам показав дуже, дуже такі суб'єктивні результати, дуже суб'єктивну таку оцінку дав глазомірну. Це за умовами 2022, нестандартного 2022 року. Для того, щоб ви могли оцінити сорти за стійкістю до вилягання і могли правильно підібрати для себе, для вирощування у себе в своїх господарствах той чи інший сорт. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.